Яку роль зіграє загаданий чоловік у вашому житті? Давайте подивимося, настроїмося, хто це можливо бути, може, ваш коханий, можливо, партнер, друга половинка. Але на даний час давайте заглянемо, хто прийшов на цей розклад, що за особистість. Людина якась, можливо, закрита, не хоче нічого отримувати, взагалі ніяких подаруночків, ніяких емоцій, ні почуттів, взагалі ображена на когось чи на щось, на якусь ситуацію, тому ніяких дарів на даний час не хоче приймати. Ну, чого це ви так, а? Давайте подивимося, яку же роль зіграє ваша бусічка в вашому житті. Ну, дивіться, буде трудитися, працювати, як і на стосунки, можливо, і на роботу, щоб ви були забезпечені, щасливі, щоб ваша сім'я була дуже така згуртована, дуже сильна, міцна, і розвивалася, дуже були прямо щасливі, радісні, і було у вашій сім'ї завжди свято. І тому він буде дарувати вам надалі своє кохання, буде віддавати своє сердечко вам. А ви вправі його приймати чи ні. Давайте подивимося, що потрібно вам зробити із цим всім. Що вам потрібно зробити? Дивіться, які прекрасні. Потрібно зважити все, подивитися здраво, якусь розкрити тут істину в цих стосунках. Може, ви під якимсь іншим кутом це все бачили, не хотіли нічого приймати, тому і закривалися, нічого не хотіли приймати ніяких подарунків. Може, ви якусь маніпуляцію в ньому побачили, тому так якось і закрилися. Але він щиро до вас проявлявся з почуттями, і з перспективою. Але тут потрібно все це здраво на це все подивитися, бо і у вас тут і сімейний достаток, і благополуччя, і процвітання в сім'ї буде забезпечене 100%. Тому дивіться, зважуйте все і на благо все вам. Дякую за лайк, дякую за сердечко.